Вмикаємо камеру, дегустуємо сімки по дорозі. Беремо на обгін дерзко. Чудова погода, гарний настрій. Підкріпляємось амінокислотами і рушаємо вперед. Тут ми вирішили позмагатись. Заскочу наперед і скажу, що у мене 26 колеса і з 29 колесами просто немає сенсу для змагань. Але я пробую. І задумуюсь над тим, щоб пересісти на 29 колеса. Мабуть, в наступному сезоні пересяду.
Вообще без шансів.
Скорість просто неймовірна. Кручу так, що здається, що ноги просто відлетять і побіжать далі самі. Але природа, але кайф. Це просто насолода, не передати. Ліса, поля, дуже гарна, чудова
Без шансів.
Дорога, погода. Незважаючи на те, що осінь. Епічна музика без авторських
Попереключитись не можна.
прав, яку знайшов.
Можна на одну дірочку. Так, і все. Ця вже треба на обслуговування. Доганяй, не відставай.
А ось тут дуже цікава велодоріжка. Ця велодоріжка нагадує мені просто якусь Європу. І вона не маленька, десь кілометрів 10 за межами міста.
А прикинь, всю стаю горобців їхати.
Дуже нагадує Європу. Не вистачає тільки моря і пальм. Підписуйтесь, ставте лайки і приєднуйтесь до нашої команди. Всім до зустрічі!